Команди гостей. Сокіл Чоповичі. 18-й номер Еміль Агаєв, 13-й Максим Блохін, 10-й Олександр Гриневич, 21-й Владислав Дробиш, 23-й Остап Жовнірчак, 3-й Андрій Котлов, 22-й Артем Мирутенко. Який м'яч забиває зараз Сокіл, відкриваючи рахунок у нашому матчі. І, звичайно, прикра помилка від голкіпера, який йшов грати на виході, але встигає його випередити опонент. І дуже швидкий гол ми з вами бачимо у виконанні. Просто неймовірний матч. Буквально удар і м'яч у воротах 1-1, друзі. Забиває 0-2, перепрошую, Сокіл забиває другий м'яч у ворота Синдикату після влучання у стійку, добивання є точним. І м'яч у сітці воріт. Прекрасний удар на силу у ближній кут. Обороняється Сокіл, через що доводиться так довго розкатувати позиційну атаку гравцям Синдикату. Який гол! Прекрасний удар із дальньої відстані з відскоком від газону. Невеличкий супротив, який спантеличив, звичайно, Мирутенка, був від гравця Синдикату, але той ніяк не заважав польоту м'яча. І щось на кшталт подібного результату. Удар 2-2, друзі, другий дальній удар залітає у сітку воріт Мирутенка. Пробивав капітан Синдикату. Цимбал, фактурний гравець, якого я знаю ще за часів виступів у таких команд. І удар з дальньої відстані пропускає зараз дуже неприємний м'яч Олександр Мазур, що у першому таймі буквально тягнув команду на сухий тайм. Микола Сираш зрівнює рахунок у матчі. І ось як воно так неприємно працює. Мет у жовто-чорний. І удар по воротах стійка, і м'яч залітає у сітку. Прекрасний удар від Даніла Савіцького. І здається, що навіть нікого м'яч не торкнувся, доки летів у сітку воріт. Спантеличили голкіпера був Іван Кіт.
І є, друзі, м'яч у відповідь, наскільки швидко відповідає Нова Англія, а демонструють, що сьогодні легкої прогулянки для меду не буде. Швидко розіграно цей стандарт. І удар. 1-2. І граємо друзі, 2-2. Зрівнює рахунок Нова Англія. Дуже швидко вони повертаються в гру. І автор поки що рятівного м'яча в складі своєї команди є Леонід Вітюк. Надіжин. Пробиває дальній Надіжин і м'яч у воротах. Якимось дивним чином. А м'яч просочився спочатку через захисників, а згодом вже і через голкіпера. І саме Надіжин виводить Нову Англію вперед.
Ти трошки далі, нащо вони заходять в ті ворота?
Удару немає, вдається відоборонятися зеленим. І зараз є удар, який точний і красивий гол виходить у фрістайли. Просто неймовірне виконання від номер. Від Пишков. Ворота порожні, Пишков оформлює дубль. І обкрадає голкіпера Дмитро Пишков та відзначається у порожні ворота. 3-1, і це вже фінальна крапка. Земан тепер вже точно можна привітати із перемогою. Дотиснули, що називається, свого суперника в останні секунди матчу. Пишков! Ворота порожні, Пишков оформлює дубль. І обкрадає голкіпера Дмитро Пишков та відзначається у порожні ворота. 3-1, і це вже фінальна крапка. Земан тепер вже точно можна привітати із перемогою. Дотиснули, що називається, свого суперника в останні секунди матчу.